Вітаю всіх, хто у цей час разом з телеканалом МТМ. Ви дивитесь «Акценти». Цими вихідними у Запоріжжі відбудеться перший мистецький форум «Тарасов парк». Це різнопланова масштабна подія, що об'єднає в собі як мистецькі, так і театральні заходи. Триватиме 2 дні, доєднаються діячі з різних міст України, а підтримку форуму надає місто і Чеський культурний центр. В чому особливість події, як потрапити на заходи і чому варто їх відвідати, розкаже моя гостя. Це Льона Радченко, арт-кураторка та арт-лекторка. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, цими вихідними стартує форум «Тарасов парк». Розкажіть детальніше, в чому ідея заходу і чому, власне, Тарасов парк?
Ну, Тарасов парк, того, що це навколо події з парком Яланського, який тепер вже ми всі називаємо парк імені Дениса Тарасова. Це ж наш громадський діяч, активіст, який дуже багато чого зробив для міста, яке мало і має бути зеленим, екологічним, культурно розвиненим. І ми подумали, що було би класно, щоб в цьому парку проводилися різні культурні заходи. І таким чином ще й увічнити пам'ять Дениса. Але оскільки ми розуміємо, що на сьогодні у нас війна, і прямо в парку масові заходи ми проводити не можемо, да, зважаючи на техніку безпеки, то ми це все зробили навколо цього парку. І у нас будуть різні заходи проводитися у Театрі молоді, який знаходиться фактично в цьому парку, і у Незламному хабі, який знаходиться навпроти, якщо пройти вулицю В'ячеслава Зайцева.
Так в чому, власне, ідея? Ну, я зрозуміла, що все навколо цього парку, але дуже багато різних заходів, які от об'єднані між собою. От як взагалі це планувалося, як бачили цей форум?
Ми зібрались ще в лютому командою. Це Катерина Тарасова, дружина Дениса Тарасова, це Максим Добролюбов, театральний режисер і продюсер, і Ольга Вакало, це наша радіоведуча і телеведуча запорізька. І ми всі зібрались, тому що хотіли щось зробити. І подумали, що було би класно, якщо це був би форум, який передбачав якусь комунікацію із людьми на теми культури. І нам захотілося привезти театри в Запоріжжя, того, що до нас зараз рідко хто їздить, ми прифронтове місто. І ми отак навколо цього все і народилося. І ми запросили, по-перше, Харківський ляльковий театр. І це найкращий ляльковий театр України, який робить вистави не лише для дітей, а і для дорослих. І ці вистави виграють європейські премії. І ми привозимо дитячу виставу «Жираф Монс», яка лауреат національної премії «Гра», тобто це найкращий дитячий спектакль в Україні. І ми привозимо музичний перформанс «Вертеп», на який всі наші українські зірки, зокрема Сергій Жадан, сказав, всі мають іти. Це дещо нереальне, музичне. На сцені завжди у них і актори, і ляльки, плюс сценічне все оздоблення робить дуже крутий український Художник Костянтин Зоркін. Це, знаєте, от як Пікассо робив для балетів дещо, да, декорації, так і тут. Ну, тобто це дещо нереальне. Ми привозимо режисера, з яким можна буде поговорити, буде дискусійна панель із ним, з акторами. Плюс у нас окремо є ще інші івенти. Наприклад, Кафка-вистава. До нас приїжджає, на секундочку, зірка будинку «Слово», головний герой, який буде читати листи Кафки своїй коханій дівчині. Це все буде під джаз, під каву. Отже, і це вільна подія, тобто це можна за реєстрацією зробити. На спектаклі суто умовно там ціна квитка 180 гривень. Також ми привозимо блогера-історика Олександра Алфьорова, також за реєстрацію можна прийти. Також ми привозимо ще окремо два перформанси дуже крутих українських мисткині. Вони будуть робити дійство таке всі ці 2 дні. Отже, у нас величезна, крутюща програма, більшість заходів взагалі безкоштовні, і ми запрошуємо всіх містян.
Ну, я так розумію, так як такі події відбуваються рідко, ви вирішили вже все, що можна було туди помістити, щоб уже все показати, і наші запоріжці насолодилися таким от культурним форумом. Ну, культурне життя міста триває попри війну, однак життя у прифронтовому місті, воно має свої особливості певні. І я так розумію, підготовка таких масштабних заходів, різнопланових, де багато різних івентів, теж мають свою особливість. От складно було організувати форум в таких умовах. Ідея з'явилась у лютому, це вже минуло півроку майже, тобто весь цей час ви готувалися, я так розумію. Як подбали і про безпеку, і взагалі зібрали всіх?
Ну, у нас насправді загвоздка, да, чого це все так довго тягнулося, була лише у грошах, того що ми розуміємо, що якщо ми хочемо зробити щось на кшталт фестивалю, то нам треба для цього фінансування, для того, щоб люди могли прийти вільно, да, або щоб це була умовна якась вартість квитка. І тому ми подавалися на гранти, а потім, врешті, коли ми отримали підтримку від нашої міськради, да, від міста, ми зрозуміли, ну все ми робимо. Оскільки зібрались професіонали своєї справи, ми дуже швидко це все зробили. Запросили, того, що це все на дружніх ще й зв'язках, запросили Незламний Харків до Незламного Запоріжжя, запросили чудового актора Дмитра Олійника, і все, і воно одразу склалось у нас.
А Чеський культурний центр – це вже гранти? Чи як?
Це вони, ми не вигравали ніяких грантів, просто, знову ж таки, у нас є пряма комунікація, і вони дають свою виставку коміксів, яку і свої книжки, і подарункові всілякі, які ми також в рамках форуму представимо.
Угу. Це, я так розумію, вже міжнародний масштаб трішки буде.
Ну, трішки, да.
І заходи <laughs> трішки чіпляють і інші країни.
Ну, з інших міст України, ну, Харків, зрозуміло, тут ще не зрозуміло, де їм безпечніше, мабуть, чи в Запоріжжі, чи у Харкові. А от вони ж спільно зі Львівським театром ляльок, я наскільки зрозуміла.
Так, одна вистава у них спільно зроблена, але приїжджає, зараз її ставить Харків.
Угу. Угу. Ну, відгукнулися, я так розумію, на ваше запрошення без проблем, не дивлячись на те, що це Запоріжжя, близькість лінії фронту.
Ну так, я думаю, що по-перше, всі скучили, хочуть до нас їхати.
Угу.
Ніколи Харків не був у нас. Ну і плюс, звісно, що це на якихось контактах, того, що знають, хто їх запрошує, і що це, мабуть, буде організаційно дуже класно, і що люди прийдуть, зберуться на це, на все.
Угу. Ну, все ж таки, безпекові умови от на відкритій території в Тарасовому парку це не вийде зробити. Ви сказали, що цього і не буде, бо масштабні заходи на відкритій території ми не робимо. Про безпеку подбали?
Ну, звісно, нам знову ж таки пощастило, того, що в інших містах нема такої можливості, а у нас є незламні хаби, і ми будемо проводити частину заходів в незламному хабі «Орбіта», і одразу безпекові всі норми у нас будуть враховані. І театр молоді – це функціонуючий театр, там, де коли тривога, да, вистава переривається і всіх запрошують в укриття.
Угу.
Тобто, отаким чином.
Субота, неділя – це дні, в які відбуватиметься форум, і ці дні, вони дуже, <clears throat> програма виглядає такою дуже насиченою.
Так.
Ну, можливо, <clears throat> детальніше розкажете, от що в суботу, що в неділю, кудись треба реєструватися, кудись треба купувати квитки, кудись можна так приходити чи ні?
Так, ну дивіться, у нас в суботу буде дорослий театр, це вертеп, оцей музичний перформанс, який буде в театрі молоді. У нас до цього буде, по-перше, відкриття форуму, там, де можна буде прийти на дискусійну панель з організаторами, це з нами, поговорити на тему культури, якраз почути, що і як сталося, відбулося, народилося. Там вже буде розпочинатися дводенний перформанс, от один із них, і можна буде взяти в ньому безпосередню участь. Потім у нас будуть зустріч з Олександром Алфьоровим так само. На ці всі події дрібні треба реєстрація. Лише в театр молоді квитки треба купувати, можна через касу, можна через контрамарку. А реєстрація у нас на всіх профілях. Тарасов парк можна вести в Фейсбук або в Інстаграм, і там є всі посилання і на реєстрацію, і на квитки, і на все, що завгодно. В неділю у нас дитячий спектакль «Жираф Монс» зранку в театрі молоді, і потім вже ввечері спектакль «Кавка джаз», і оце все. Так що можна буде приходити, розмовляти, там вже буде зустріч із режисером дитячого спектаклю. Ну, у нас там дуже насичено. У нас є і письменниця, яка народилася в Запоріжжі, але вже давно проживає в Чехії, Каріна Армлос. І от вона буде давати свою лекцію якраз про життя південно-східного регіону до приходу соцреалізму. Вона буде розповідати, що у нас насправді все було дуже здорово в культурному плані. Це потім прийшов соцреалізм і все помінялося.
Так що у нас дуже багато чого цікавого.
Я так розумію, ви охоплюєте дуже таку велику вікову категорію, тобто і від маленьких, тому що буде дитяча вистава, і таке більш для дорослих, для роздумів, для історії, так?
Ну так, і у нас такий вектор інтелектуальний у цьому всьому, я би сказала, того, що ми хотіли не просто якогось видовища, да, там розважального, ми хотіли конкретний театр, того, що це дуже круто, того, що запоріжці його не бачили, того, щоб у них був якийсь теж певний орієнтир на щось.
Угу. Угу.
І отак.
А реєстрація, я так розумію, це тому, що все ж таки це відбувається в приміщенні, і кількість місць, вона трохи обмежена.
Так. Так.
Скільки місць, коли, ну, є ще місця, щоб зареєструватися взагалі, як активно запоріжці це роблять?
Активно реєструється, там Кафка джаз майже, мабуть, вже закінчена реєстрація, але треба подивитись, бо завжди є шанс, знаєте, я так кажу.
Угу.
Там місць незламний хаб, він передбачає 150 місць, якщо дуже щільненько, то і 200, от, але ну, треба подивитись, просто зайти на реєстрацію, глянути, що там от прямо на сьогодні відбувається.
Угу. Театр молоді, там,
Театр молоді, ще якісь квитки точно є, треба теж подивитись.
ну, там велика зала.
Да.
Так як для дітей передбачається вистава, ляльковий театр, робили якось, ну, можливо, там для категорії ВПО або для малозабезпечених, чи всім треба купувати квитки, чи є якісь нюанси?
У нас є якась квота і є, ну, запрошення ми робили, да, для цього.
Угу. А, можливо, от ви сказали роздуми, там таке все, інтелектуальний більше захід. Можливо, є якісь конкретні теми для цього форуму, можливо, провідна тема, яка об'єднає оці всі заходи. І мистецтво, і театр, виставки, там щось ще буде, так я розумію. Тематична вона, форум тематичний?
Ну, це переважно все навколо культури під час війни.
Угу. Угу. В двох локаціях театр молоді, незламний хаб буде, оці обидві. І триватиме повністю субота від ранку.
І неділя. Ну, там субота не від самого ранку, у нас відкриття на 14:30 в суботу.
Угу. Ну, я хотіла просто дізнатися, чи можна на всі заходи зареєструватися, чи встигнеш ти, якщо ти хочеш і там, і там побувати?
Так, у нас все продумано. Тобто у нас захід за заходом, і ми будемо встигати добігати з однієї локації на іншу, того що це відносно поруч.
Угу. Є якийсь захід, який стане от родзинкою самого форуму, от його кульмінацією, головний такий?
Ну, я бачу для себе це приїзд, перш за все, Харківського театру до нас, лялькового, того що він дуже крутий. Активно дуже люди реагують на Кафку джаз. Їх, по-перше, того що це театральне читання, це теж такий дуже рідкісний формат, якого в Запоріжжі не було. Тобто це буде джаз-бенд живий, плюс це зірка будинку слово, да, Дмитро Олійник. Люди дуже активно реагують, там реєстрація прямо одразу понеслася.
Ми так само дуже очікуємо людей на Олександра Алфьорова, того, що люди писали, що о, ми прямо от сюди дуже хочемо прийти. Тому мені один якийсь захід я не можу так виокремити. Це все супер цікаво, прям треба йти на все.
Угу. Ви будете якось доєднуватися? Я знаю, що ви лекції цікаві читаєте, проводите про різні постаті українські. Буде щось від вас?
Ну, в рамках форуму, чесно кажучи, я навіть про це не подумала на момент організації, а потім зрозуміла, що ти не можеш бути і організатором, і виступатором, знаєте, треба щось, щоб ти курував цей весь процес, тому я буду на панельній дискусії, як організатор присутня, зможу відповідати на якісь питання, якщо аудиторія буде їх ставити, але переважно я буду стежити за організацією, і плюс у мене ж виставка напередодні відкриття виставки, ну, коротше, я не встигну просто це все зробити.
Угу. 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 А панельна дискусія, вона передбачає, що інтерактив, тобто і ті, хто прийдуть, зможуть між собою спілкуватися.
Так.
А, можливо, хочете бачити якісь результати цього заходу. От є ідея провести його, можливо, якісь подальші плани є цікаві. От що має стати фінішом, результатом?
У нас, чесно кажучи, ну, є у нас своя візія, да, ми говоримо постійно про те, що Запоріжжя на культурній мапі чогось вважається якимось там відсталим, хоча насправді у нас давно робляться ще до початку повномасштабної війни, ми привозимо виставки сучасних українських митців.
Угу.
І це дуже крутий рівень, дуже круті виставки ми робимо. У нас є вже класна незалежна журналістика, да, медіа. І у нас якраз не вистачало от в театральній сфері чогось, але місто взяло і зробило театральну реформу, і якраз те, що ми привозимо театри, воно дуже в'яжеться і мечиться з цим всім.
Угу.
І мені здається, що це просто логічно показати, що Запоріжжя – це не місто заводів, або не лише місто заводів, а у нас вже фактично культурна столиця. Ряд виставок, які я зараз запланувала і будуть відкриватися, вони спочатку відкриваються в Запоріжжі, а потім їдуть в Київ, інші їдуть в Нью-Йорк.
Угу.
Уявляєте, як це?
Угу.
Тобто люди спочатку привозять своє в Запоріжжя. Мені здається, це дуже крутий рівень. Але насправді, коли ми задумували цей весь фестиваль, от наша історія була, да, привернути увагу до парка Тарасова, сказати, що як класно було б, щоб там проводилися культурні заходи, щоб отаким чином його саме використовували. Мені здається, що це, ну і подарувати людям радість, відчуття прекрасного.
Угу.
І я ж кажу, що дуже хотілося таку високу планку поставити, щоб люди прям кайфанули, що їм привозять не лише просто щось дуже попсове, знаєте, а щось дійсно класне.
Угу. А десь уже є подібні заходи, просто цікаво, ви так поєднали різні трішки категорії, можливо, десь подібні відбуваються, ви там брали у когось досвід. Чи це суто запорізька ноу-хау?
Ми не стежили ні за ким, ми просто говорили про те, що ми хочемо зробити, що ми можемо, щоб не було це надто какофонічно, але щоб максимально наситити це все.
Угу.
Тобто, чого не вистачає в Запоріжжі? Класних перформансів, не приїздили перформери до нас. Давайте запросимо цих Художниць, того, що вони дуже класно працюють там з аудиторією, з психологічними сенсами, з естетичними. Не було Харківського театру, давайте його запросимо. Не було у нас Алфьорова, давайте його запросимо.
Угу.
Не було у нас Дмитра Олійника театральних читань під джаз, так давайте ж зробимо. І тому ми от на цьому всьому їхали.
Захід, я так розумію, в перспективі може стати традиційним. То це не один раз ви провели, ви, можливо, там вже думаєте, що наступного року або там кілька разів на рік, як буде виходити.
Ну, так, нам би цього хотілося. Ми б хотіли і віртуальні формати робити, і офлайн формати. Це залежить, по-перше, від фінансування, а по-друге, від наших сил. От якщо все буде, як ми задумали, то все буде чудово.
А, до речі, віртуальний формат зараз це вже не така й новинка. Чи можна буде глядачам якось побачити, хоча б віртуально побувати? Можливо, виставки ті, що будуть приїздити, десь можна буде переглянути віртуально.
Можливо, я думаю, що виставка Чеського культурного центру, вона у нас залишиться, її можна буде далі подивитись. І все таке, можливо, буде трансляція з Алфьоровим. Подивимось.
А виставка Чеського культурного центру, от про що вона?
Це комікси. Я от раджу прийти в Незламний хаб подивитись. Ми якраз вчора її отримали, вже там почали розпаковувати, але я не хочу...
Ну, просто тема цікава, от які там підіймаються теми і чому вони саме з цією темою приїхали до Запоріжжя.
Ну, це ми покажемо вам тільки в суботу. Це буде урочисте відкриття, можна буде подивитись.
Будете інтригувати. Угу.
Ну, це, скажу так, що це, ну, непересічна історія. Тобто це неочікувана історія для Запоріжжя.
Ну, будемо сподіватися, що є там чим здивувати, що це буде дуже цікаво. І знаю я, що ви цієї п'ятниці також відкриваєте виставку «Маленьке тіло».
Так.
Розкажіть, будь ласка, це ще ж треба встигнути в п'ятницю своя виставка, а далі оцей форум.
Да, так вийшло.
Угу.
Я взагалі спочатку зрозуміла в якийсь момент, що у мене на один день і форум, і виставка, і я почала це все розвозити по різних днях. Зрозуміла, що у запоріжців може бути навіть у ці дні синдром Стендаля, настільки багато прекрасного, і треба ж всюди встигнути. Дійсно, я запросила, є Київська галерея IC, там є кураторка і засновниця Ксенія Фокіна, і вона у себе в Києві проводить постійно дуже класні концептуальні виставки. І ми з нею там співпрацюємо, я і лекції проводжу, і ми дружимо. І я її запросила якраз із виставкою, кажу, так давайте привеземо дуже класне, рідкісне, можливо, не всім зрозуміле мистецтво до Запоріжжя, того що воно вже точно готове, того що воно розкачане, прокачане, скільки лекцій ми провели на тему, плюс скільки у нас було класних виставок. І вона каже, да, давай, у мене є суперпроєкт, в якому беруть участь багато крутих українських митців. Воно все так чи інакше про тіло, дуже різне, дуже відверте. Тому, якщо хтось збирається з дітьми, я раджу спочатку прийти самим, подивитися, да, чи вашим дітям це буде ок, того що моєму, наприклад, все ок, але ж це така історія.
Угу.
І я, з одного боку, не хочу обмежувати і ставити 16+, того що діти всі різні.
Угу.
Так що я от раджу прийти подивитись.
І вона привезе якраз оці роботи дуже різні до Запоріжжя. Сьогодні ввечері, до речі, вона приїде, у нас буде монтаж експозиції цього всього, буде дуже цікаво. І ця виставка спочатку відкриється в Запоріжжі, а вже потім вона відкриється в Києві у неї в галереї. І це теж так класно, того що вона і не боїться приїхати до Запоріжжя із Києва, і хоче привезти якраз до нас цю виставку, прийняла наше запрошення дуже швидко, дуже радо. Ну, так що мені здається, що на цю виставку точно треба всім прийти, а ще й на відкриття, того, що буде безпосередньо крута кураторка, і це корисно і нашим місцевим художникам познайомитись з такою особистістю, і вона сама мисткиня, скульпторка. Ну і, власне, подивитись, розпитати її, про що ці роботи, про що ця виставка.
Це скульптури, картини, що це?
Скульптури, картини, все на світі, дуже неочікувано.
Скульптури? Угу.
Теж о 17:30 в п'ятницю в Запорізькому туристичному інформаційному центрі це все буде, вільне відкриття, всі бажаючі можуть прийти.
Безкоштовно?
Безкоштовно, у нас всі виставки безкоштовно.
Угу. А от маленьке тіло, це от що це за тема? Це все про тіло, чи це про сприйняття свого тіла? От який сенс, який глибокий сенс несе в собі ця подія?
Це про тіло, про його крихкість, про те, що можна бути маленьким, незахищеним, а можна бути маленьким і дуже сильним. І це все за рахунок тіла може відбуватись. Там йде нашарування сенсів. Ми вже робили виставку про тіло не так давно, навесні. І у нас була Євгенія Григор'ян, мисткиня, і ми там говорили про тіло, але в такому моноракурсі, я би сказала. А тут якраз багато художників, і, до речі, Євгенія Григор'ян також є у їхньому складі, того, що вони з темою тілесності саме працюють, і з різного боку кожен автор цю тему сприймає, того що тіло у війну, да, це одні сенси. Це можуть бути еротичні сенси незахищеності, щось про насилля, щось про крайню відвертість, ну, про крихкість. Тобто там можна перераховувати. І от якраз Ксенія прям проведе таку кураторську екскурсію, і можна буде поговорити.
Ну, можна сказати, що тема так чи інакше, вона все одно завжди буде актуальною, бо це тіло, воно у нас є, і для всіх це цікаво.
Так, це 100%.
Ну, і я так розумію, що віковий не обмежений, тому що будете на розсуд батьків покладати це питання.
Так, на розсуд батьків, да.
У подальшому якісь є цікаві плани? От зараз будуть насичені вихідні, але ж я знаю, що ви постійно працюєте, якісь ідеї, щось цікаве готуєте. В подальшому що?
Так, зараз <laughs> розкажу, окрім Тарасового парку на цих вихідних і виставки у п'ятницю.
Угу.
В понеділок буде лекція в Запоріжжі «Найдорожчі картини світу». У вівторок ця ж лекція буде в Дніпрі. Після цього я далі починаю працювати з іншими виставками, того, що я хочу в жовтні привезти Андрія Блудова, це дуже крутий український художник, з його проєктом «Тібетський щоденник», який він потім одразу після Запоріжжя відправляє на виставку до Нью-Йорку.
От, після цього я хочу виставку запорізької дуже крутої мисткині. Не могла її рік зловити, тому що вона дуже затребувана по закордонних резиденціях, по Європах у неї і персональні виставки відбувалися, і це теж дещо нереальне. Вона працює з тканинною аплікацією, так би я сказала. Дуже сучасне, круте, таке дивовижне, химерне мистецтво. От хочу, щоб Запоріжжя побачило, які круті митці круті є в Запоріжжі і проживають, і прославляють його, да, і за кордоном. І потім там купа, купа, купа виставок, і аж на березень <laughs> виставку вже у мене заплановано. От буду цим займатися.
А цікаво, от ви сказали, що запорізька мисткиня, вона от в Запоріжжі її, власне, важко побачити, зловити, бо вона скрізь зі своїми роботами їздить. От запорізьке мистецтво, запорізькі майстри, вони, я так розумію, користуються популярністю в інших містах і в інших країнах?
Ну, це конкретна, ні, це конкретна от історія з Євою Алвор, того що вона подавалася на правильній резиденції, але передусім у неї дуже круте сучасне мистецтво.
Чи не всі?
Да, і тому вона затребувана, і тому вона всюди проходить на ці опенколи, її всюди беруть і всюди запрошують, і потім її виставляють. Тобто вона така дуже на часі. На сьогодні вона робить класні речі. Тому вона, да, я не думаю, що всі запорізькі митці можуть похизуватися тим, що вони дуже затребувані. Але у нас є митці, які вийшли з Запоріжжя, живуть там зараз в Києві або за кордоном, і вони так само відомі. Я з ними теж веду перемовини, щоб привести їхнє мистецтво теж, можливо, навесні, того що до весни у нас вже все розплановане.
Давайте тоді скажемо глядачам, де можна зареєструватися, де знайти інформацію про ці всі заходи і, зокрема, про форум «Тарасов парк», там список локацій, список івентів, як на них і де зареєструватися.
Отже, в п'ятницю, щоб потрапити на виставку «Маленьке тіло» в туристичному інформаційному центрі, реєстрація не потрібна. Ви просто о 17:30 приходите, знайомитесь із експозицією і кураторкою.
До речі, один день чи кілька днів?
Ні, це відкриття, а виставка буде точно 2 тижні, а там ми подивимось, бо ми кожен раз плануємо 2 тижні, і кожен раз у нас така відвідуваність, що просто ми не можемо її зупинити. І ми продовжуємо. Ще з жодною моєю виставкою не було, щоб ми вклалися в 2 тижні. Люди просять прям, і ми подовжуємо і подовжуємо, наскільки можемо. Отже, ну, 2 тижні я точно гарантую, треба подивитись, прийти. Тарасов парк. Ви заходите на сторінку Тарасова парка або в Фейсбуці, або в Інстаграмі, і там є посилання на всі реєстрації. Реєстрації на безкоштовні заходи. І якщо ви хочете купити і відвідати вистави Харківського театру «Ляльок», там так само є посилання, власне, де купити квитки. І я дуже раджу, особливо і дітям потрапити, того що це найкращий спектакль. Знову ж нагадую, не треба для цього їхати в Харків або в Київ, щоб побачити.
Ну і, власне, якщо ви хочете до мене на лекцію про найдорожчі картини світу, то це теж треба звертатись до мене або в ресторан «Каліфорнія». Якось так.
Пані Льоно, дякую дуже, що завітали сьогодні в «Акценти». Бажаю вам успіхів у всіх ваших творчих починаннях. Це була Льона Радченко, арт-кураторка та арт-лекторка. А я бажаю вам якомога більше яскравих моментів, адже життя триває і хай в ньому буде якомога більше позитиву. А на цьому все. Залишайтеся з телеканалом МТМ. Обов'язково побачимось.